Поки їдемо, женемо Passat, заодно порівняємо. Однаковою дорогою їдемо Passatом 190 кінських сил. Там 200 пробігу, у нас майже нова машина, у нас 20 пробігу, у нас 5,5 поки що розхід, 250 км їзди і заодно звіримо. Ну, зараз тут ремонтні дороги, все таке там середня 86, ну було у нас і 140 ми їхали, і ось так трошки такий рваний темп. Зараз поки що 5,5 розхід, будемо далі дивитися і в кінці, коли приїдемо, звіримо монопривід і повнопривід. Ну, Tiguan трошки важчий, він у нас і безшумляний трошки більше, але все рівно плюс-мінус будемо бачити різницю. Ваші ставочки, господа. Я думаю, що буде на 1,4 літра тут розхід буде більший, ніж у Passat. Ми вже машину пригнали, 250 кілометрів, а ну. Дивіться, в злодюги ось 5900, а що злодюга, бо він їхав, я йому розсікав постійно вітер, він їхав за мною і крав аеродинаміку мою, понімаєте? І тепер в нього...
Доганяв, мене могло бути менше.
Ой, конечно, да, понятно доганяв, тому що я їхав навалював. 5,9, значить дивимося, переходимо до Тігуана. А у нас у Тігуанича виходить 6,9. 232 кілометри ми проїхали, середня швидкість 95. 6,9 в Тігуана, друзі. А ну розказуйте, оправданий цей розхід більший за повний привід, за Тігуан, скажімо так, за трошки більшу вагу, літр на сотні виходить.